Дякувати Богу, що донька у мене видалася красунею. Як я тішилася! Нарешті вона вирветься з цієї бідноти вічної і матиме й чоловіка хорошого, і достаток в родині. Не те, що я. Ми з Семеном зійшлися, бо пора було женитися, хоч мені й було лиш двадцять, але тоді це вважалося порою гарячою, коли треба бігом виходити заміж. Батька у мене не було, мама за нього нічого не розказувала, і отак все життя була і за чоловіка, і за жінку. Рубала, орала, сіяла, носила важкі міхи з картоплею і все мені казала: як добре, Ганю, що ти вдалася вродою, бо інакше пропали б. Але на мою вроду не дуже лакомилися багаті хлопці, а отак собою крутити я сама не дозволяла, бо мама мені добре наказувала, що стається з такими дівчатами. Далеко не ходи, ось я перед тобою. І клявся, і божився, що одружиться, але отак весь вік сама та в роботі, мов кінь. Добре себе пильнуй, Ганю, бо ніхто за тебе це не зробить. І я пильнувалася, але толку з того. Чекала, чекала на доброго чоловіка, а послав Бог Семена. Знайся, кінь з конем, а віл з волом. Це, певно, було про нас, бо що він бідовий, що я. Тяжко ми обоє працювали, ви б подивилися на мої ноги, вони стільки переходили та роботи переробили, що й не здається. Але тоді того не відчувала, а тепер спати не можу. Дітей нам Бог довго не давав, і як я вже молилася з мамою, кожного дня просила змилосердитися наді мною. Отак ми й вимолили собі Богданку, що вже ми її леліяли та берегли. І видалася вона у нас такою гарною та ніжною, що як те паненя. Не раз чула, як за моєю спиною жінки говорили: ти дивися, яка дитина гарна, то видно в Ганю, бо в Семена такий ніс. Я тому дуже тішилася, бо хай знають, що і в нашій хаті є скарб. Але то для нас вона була скарбом, а от інші люди, то ж не рідні, вони берегти не будуть, а якраз навпаки. Поїхала наша Богданка вчитися на медсестру і поїхала в іншу область. Що вже я переживала, мов відчувала, що щось не те буде. Так і сталося.
Наша дівчинка звикла, що їй ніхто шкоди не робить, і всі до неї лагідні, як і вона, щира до всіх та усміхнена. Взяла її подруга з гуртожитку до себе додому, бо їй було далеко їхати, а вона поруч жила. Богданка й згодилася, бо на вихідні гуртожиток просто порожнів, та й їсти не було чого. Поїхала. Але подруга виявилася зовсім не подругою, а чорною заздрісницею. Повела Богданку в клуб і там і залишила, та поїхала зі своїм хлопцем кудись. Більше з тою дівчиною Богданка не дружила, але приїхала додому і все мені розказала. Але найгірше було, що вона при надії виявилася. Як сказати було Семенові? Ви знаєте, як люди нас на сміх би підняли, що наша дитина принесла в подолку. Але тут моя мама сказала: дитина ні в чому не винна. І так на мене подивилася, що я все зрозуміла. Далі ми довго плакали з Семеном і вирішили, що Богданка не буде в село приїжджати, а ми будемо до неї самі їхати. Отак ми з сільських жителів і перетворилися в міських, бо наша донечка вчилася, а ми жили з нею і виховували онука. Богданка довго не могла довіритися чоловікові, але, дякувати Богу, знайшовся той, хто її полюбив всім серцем і навчив любити і довіряти. Миколку він прийняв за свого, і вони зараз живуть в мирі і злагоді вже шістнадцять років. Ми вернулися в рідне село і доглядаємо за мамою. Так що краса – то шанс на щось краще, але при цьому то ще й скалка в оці для людей з нечистими думками. І тут не вгадаєш, якою краще народитися – красивою чи щасливою. А ви як гадаєте? Підпишись. Підтримай українськомовний контент.